Сьогодні приготуємо свинячі биточки в мультипечі. Зараз проекспериментуємо, запечемо свинячі биточки в мультипечі по-разному. У більшому контейнері запечемо, завернувши ось так в пергамент. Зробимо ось такий конверт. У менший контейнер м'ясо викладемо просто на решітку. Притрусимо трішечки цибулькою і побачимо, що воно вийде. Включили мультипіч, дві чаші. Одну чашу поставили на 180 градусів на 20 хвилин, це менша чаша. Більшу чашу поставили на 180 градусів на 40 хвилин. І запустили. Забувся ще сказати, в більшій чаші, там де пергамент, треба попробивати дирочки. Перша чаша у нас вийшло ось таке м'яско. В другій чаші вийшло ось так. М'яско приготувалося надзвичайно смачне, ніжне, соковите. Будемо зараз його їсти.